Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексія чотири. Сьогодні я, ми з мамою купили таку lego машину. І ми, я повністю склав цю машину. Я просто lego, а я просто настояща. Тут все готово. Я і ось ця машина. Все з lego. Я іду показувати, як вона їде. Якось поставити камеру. Во. Як ви бачите? Я це роблю. Раз. Зараз.
Тако. Олексій, дивись на мене.
Раз.
І пустив.
Ти мене мені мішаєш знімати ролики.
Угу. Давай.
Тратиш мені пам'ять.
То страшне.
Так, раз. Два. Три. Раз, два, три. А, а, поїхала. Раз, два, три.
Ух ти.
Собі. Така машина. Така машина. Така була машина. Ой, вот така була машина. Всім пока.